Військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади, який зараз воює на Куп'янському напрямку. Пане Вікторе, вітаю.
Доброго дня вам.
Пане Вікторе, зараз Куп'янський напрямок знову в центрі інформаційних повідомлень, тому що постійно є інформація про начебто готовність росіян щось там починати активніше штурмувати. Проясніть, будь ласка, ситуацію як очевидець. Наскільки зараз росіяни пруть в атаки?
Росіяни наразі буквально це десь тиждень тому почалось, і доволі активно почали атакувати, доволі активно почали штурмувати наші позиції, зону відповідальності саме 77-ї бригади, ну і суміжні підрозділи з нами. Штурмують активно кожен день, фактично, кілька разів на день, хвилями. Відбиваємо, по максимуму відбиваємо. Бачите, ось ураження є з FPV-дронів, дуже ефективні FPV-дрони в відбитті штурмів. Працює також, працюють скиди, артилерія, ну, словом, працює все. Тому відбиваємо, знищуємо техніку. За останній тиждень втрати тих росіян, які нас штурмували, це близько 300 чоловік загиблими і важко пораненими. Знищили ми 8 одиниць техніки, це БМП і 3 Т-72 танки. Тобто відбиваємося добре, успішно відбиваємося. Не скажу, що легко відбиваємося, але успішно, тому що, судячи зі всього, росіяни, хоча й продовжують далі тиснути, але зрозуміли, відчули, що їм дали серйозну гідну відсіч.
Я просто нагадаю глядачам, що для того, аби відбивання далі відбувалося і мали чим знищувати бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади росіян, є QR-код. Традиційно, коли ми спілкуємося з нашими захисниками, у нас є QR-код і номер картки, куди ви можете перерахувати скільки, скільки можете, тому що будь-яка допомога важлива. Ми ще про цей збір поговоримо, але просто поки що маєте можливість, зіскануйте, будь ласка, і допоможіть 77-й в тому числі. Я хотів поцікавитися, оця активність росіян, вони більше почали використовувати техніки чи піхоти? Є якась закономірність останній тиждень, про який ви кажете?
Ну, дивіться, вони використовують і техніку, і піхоту. Вони десантуються на техніці, доїжджають до позицій, ну, якщо їм вдається доїжджати до позицій, тому що буває, вони не доїжджають, підриваються на мінах. На цьому буває, що їхній штурм закінчується на тому, що вони наїхали на міну.
Буває таке, що їх зустрічає відразу FPV-дрон і розбирає, і також на цьому може їхній штурм закінчитися. Але використовують техніку, от в одному напливі можуть використовувати там 4-5 одиниць техніки, 4 БМП з десантом з піхоти, і можуть використовувати, припустимо, там один чи два танка, які під'їжджають ближче до позицій і прямою наводкою працюють по наших позиціях. Знову ж таки, наші, ну, зокрема, FPV-шники, наші ропаківці, рота ударних безпілотних комплексів, вони працюють дуже добре, уражають танки, добивають їх.
Угу.
Ну, тобто дуже довго працювати по наших позиціях не дають просто.
Добре, а для того, щоб це було ще ефективніше, то є збір.
Через те,
Скажіть, будь ласка, на що саме збираєте зараз? Бо у нас ось висить оцей QR-код, 13 тисяч уже глядачі назбирали. Дякую дуже. Коротко можете розказати, на що збираєте, яка мета?
дивіться, буквально не так давно, завдяки, зокрема, вашому телеканалу, завдяки ICTV, ми зібрали на машинку. Машинка ну, ось така вона красива. Ось це наші штурмовики, і оце от вона після бойового завдання. Це десь третє бойове завдання було складним, тому що після наступу росіян були втрачені деякі наші позиції, і поки вони не закріпилися, наші штурмовики, вони відбили ці позиції, ну, тому що коли вже росіяни закріпляться і налагодять логістику, звичайно, відбивати позиції складніше. Тому вони під'їжджали якомога ближче на машинці, там десантувалися і, відповідно, штурмували позиції. Потім треба було їх забрати звідти, забрати поранених і відвести їх в безпечне місце.
Тобто збираєте на автомобіль. Я правильно розумію?
Так, збираємо на автомобіль. Так, ми збираємо на автомобіль.
І мета 800 тисяч.
Так, ну це не на один автомобіль, кілька автомобілів, тому що ви бачите, до чого це я таку довгу історію розповідаю,
Та, у нас просто час закінчується.
до того, що автомобілі ламаються, тому треба їх як мінімум кілька штук, поки один ремонтується, щоб інші могли використовуватися для бойових завдань.
Дякую дуже, Вікторе. Віктор Петрович був на зв'язку, 77-ма окрема аеромобільна бригада. Будь ласка, якщо можете, долучайтеся.